А, а тим часом анонсувала я, що Олаф Шольц знов заговорив про перемовини для Росії, але не так то добре, як Росія би хотіла про це чути. За словами канцлера Німеччини, будь-які мирні переговори мають бути обумовлені повним виведенням Росією своїх військ з території України. Про це Шольц сказав на спільній прес-конференції з президентом Бразилії. І каже він, що жодного миру не може бути укладено з Росією за спиною українців. Німець, німецький канцлер додав, що із президентом Бразилії у нього існує чітка спільна позиція. Ми обидва засуджуємо російське вторгнення. Ну, на превеликий жаль, міністр Бразилії відкинув можливість поставок до України боєприпасів для гепардів, наприклад, або танків «Леопард», бо не зацікавлена Бразилія в цій передачі. Бразилія – країна миру, каже він, але тим не менше, от від Олафа Шольца лунають вже чіткі сигнали, що жодних перемовин, про які так часто говорять, за спиною України і без повного пере... повного, повної перемоги над Росією бути не може.
А ще Бразилія – це держава, паспорти якої часто опиняються у російських шпигунів в Європі. В Швеції, пам'ятаємо, викрили шпигуна, який видавав себе за бразильця, в іншій, там, це в Швейцарії чи Німеччині, так само викрили іншого шпигуна, і в нього теж був паспорт Бразилії, а зараз у Словенії ще двох заарештували шпигунів російських, і в них теж паспорти, ну, кажуть, однієї з південноамериканських країн.
Угу. Ага, здогадайтесь, якої?
Сперечаються, Аргентина чи Бразилія, ну, але, власне кажучи, є проблема з цим, і справді якось так виходить, що скандали з російськими посольствами, дипломатами часто пов'язані саме з Південною Америкою. Пам'ятаємо, кокаїн возили з посольства Росії в Аргентині, там просто такий трафік налагодили дуже серйозний. Бразильські оці моменти з паспортами так само викликають певні питання, як так виходить, що бразильські документи опиняються саме у російської шпигунської мережі. Це не один випадок. Ну, але те, що, власне, президент Бразилії зараз стримується допомагати Україні, це зрозуміло. Так швидко розвернути їхню політику, яка дуже від Росії була залежна і лояльна до Росії, і Бразилія входить, знаємо, в альтернативні різні об'єднання, такі як БРІКС і так далі, які намагаються створити конкуренцію великій вісімці, так, великій, тепер великій вісімці, сімці фактично без, без Росії, так.
Сімці, тепер сімці, так, без Росії.
Ну, от, тобто є такі моменти чисто геополітичні, які не дозволяють новообраному президенту Бразилії зараз кардинально змінити якийсь вектор своєї політики щодо України, але над цим треба працювати. Це наше завдання для наших депутатів.
Так, Німеччина теж над цим працювала. Ніхто не міг подумати ще рік тому, що вони відмовляться від всього російського, російського газу, нафти.
Абсолютно.
І політика Ангели Меркель була явно теж орієнтована на Росію. Тому пропрацювали і працюють далі над собою німці, попрацюють і в Бразилії.